Величезні зміни чекають українців у 2025 році в Європі. Багато європейських країн абсолютно починають скорочувати та закручувати гайки українським біженцям. Халява завершилася. Халяви скоро вже не буде такої, як були. Українці не були готовими до того, що все так швидко почне завершуватися. Майже кожна європейська країна, яка приютила та взяла до себе українських біженців, хоче, щоб українські біженці, які працюють і мають роботи, які сплачують податки в економіку тої держави, в якій вони перебувають, та вчуть мову тої держави, в якій вони перебувають, вони хочуть їх бачити, щоб вони залишилися. А от українці, які не хотіли вчити мову, які хотіли жити тільки на соцвиплатах, які хотіли розважатися, європейські країни не дуже їх хочуть, і вони думають, що ці українці будуть кращими, якщо вони повернуться в Україну і зможуть допомагати Україні розвивати українську економіку. І це справді для багатьох українців великий удар, тому що не всі люди зможуть залишитися, якщо в них не буде фінансів і не буде можливості, не буде паперів, тому рано чи пізно їм прийдеться, на жаль, повернутися. Для них, на жаль, для України це позитивно, але для людей це, можливо, на жаль, ті, хто не хоче повертатися назад на батьківщину і відбудовувати нашу Україну.